Добрий день, шановні колеги. Я радий вас вітати. Дякую за запрошення виступити на цьому поважному науковому заході. Звичайно, дякую силам оборони нашої країни, всім тим мужнім воїнам, хто зараз боронить нашу землю від ворога, надаючи нам можливість підвищувати свій професійний рівень. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання черепно-мозкової травми, зробимо акцент саме на порушення когнітивних функцій. І давайте почнемо з такого, що ж таке взагалі ЧМТ. Це пошкодження мозку, яке виникає після народження і не пов'язане з уродженими порушеннями, вадами розвитку або процесами, які прогресивно пошкоджують наш мозок. ЧМТ – це загальний термін, який охоплює як травматичну, так і нетравматичну етіологію. До травматичних причин відносяться дорожньо-транспортні пригоди, падіння, напади, вогнепальні поранення, спортивні травми, а до нетравматичних причин – це пухлини головного мозку, лише доброякісні, це субарахноїдальний крововилив, менінгіт, енцефаліт та субдуральна гематома. Частота зустрічальності ЧМТ у світі становить від 1,8 до 5,4 на 100 тисяч населення, і щороку вона збільшується приблизно на 2%. І, звичайно, це обумовлює великий медико-соціальний тягар цього питання, тому що від ЧМТ переважно страждають особи молодого, працездатного віку. Це пов'язане із збільшенням кількості дорожньо-транспортних пригод, воєнних конфліктів та спортивно-побутових пошкоджень. Нерідко наслідки ЧМТ спричиняють стійку втрату працездатності, а в тяжких випадках навіть інвалідизацію, а це, як ми розуміємо, потребує великих матеріальних витрат для проведення лікувально-реабілітаційних заходів. В Україні останнім часом, на жаль, зберігається зростання частоти саме бойової ЧМТ в результаті бойових дій на території нашої України, і таку травму отримують як військовослужбовці, так і мирні жителі. Бойові травми черепа і головного мозку включають як вогнепальні травми, тобто кульові, осколкові, мінно-вибухові, вибухові травми та невогнепальне ушкодження, це відкриті та закриті механічні травми та їх різні поєднання. Вогнепальні поранення черепа та головного мозку ми поділяємо на три великі групи. 50% це ушкодження м'яких тканин, 20% це непроникні поранення черепа, а проникне це десь приблизно 30% з наших пацієнтів. І такі поранення, як правило, супроводжуються забиттям головного мозку, субарахноїдальним крововиливом, рідше стисканням головного мозку кістковими уламками епі- або субдуральної гематоми. В військовій сфері головними причинами ЧМТ є вплив вибухових пристроїв та проникаючі балістичні поранення. Згідно з попередніми дослідженнями, частота травматичного ушкодження головного мозку серед військовослужбовців, які брали <clears throat> участь у військових операціях з 2000 по 2016 рік, досягала 15-22%.
Якщо ми говоримо про 19 рік, дані наших провідних фахівців, то майже 70% постраждалих мали мінно-вибухове ушкодження. А за період військового конфлікту на сході України ЧМТ було діагностовано у 37,5% поранених. Це дані за 19 рік. Зрозуміло, зараз ми не маємо статистики, але пізніше ми вже можемо поговорити більш ретельно, і ми, на жаль, будемо розуміти, що кількість таких пацієнтів буде значно більше. Чому це так важливо? Тому що, на жаль, 50-90% пацієнтів після травми головного мозку мають неврологічні симптоми, або ж в них формуються нові неврологічні синдроми, а це, в свою чергу, спричиняє втрату працездатності у 45%. Наслідки бойової ЧМТ, зокрема ускладнений перебіг посттравматичного періоду, летальність постраждалих, залежать від термінів надання невідкладної кваліфікованої та спеціалізованої допомоги, а також від адекватної реабілітації, що сприяє не лише фізичному відновленню, а й психоневрологічній та соціальній адаптації пацієнтів. А допомогу постраждалим при бойовій ЧМТ ми надаємо відповідно до стандартів та протоколу ведення пацієнтів із черепно-мозковою травмою. У багатьох осіб, як ми вже казали, залишаються стійкі психоневрологічні розлади. Це когнітивні, афективні порушення, тривожно-депресивні стани, вестибулярна дисфункція, істеричні реакції, психопатія. І більшість дослідників одностайно відзначають, що саме розлади вищих мозкових функцій, а не рухової або сенсорної сфери, найчастіше визначають ступінь інвалідизації пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму. Симптоми наслідків ЧМТ бувають дуже різні, від нечастого головного болю до рухових та психічних порушень. Тому нам в кожному випадку потрібно враховувати індивідуальні особливості наших пацієнтів. Від чого ж залежать наслідки ЧМТ? По-перше, від особливості травми, тобто її тяжкості, наявності переломів черепа, крововиливів, відкритих ушкоджень, поєднаних ушкоджень, від індивідуальних особливостей пацієнта, тобто його вік, стан здоров'я на момент отримання травми, наявності ЧМТ в анамнез, від перебігу раннього посттравматичного періоду, тобто післяопераційних та інших ускладнень, тривалості коми, наявності епілептичних нападів, від своєчасності звернення, правильної діагностики та лікування і, звичайно ж, від часу, який минув після травми та якості реабілітаційних заходів. Найбільш розповсюдженим ускладненням пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму, є когнітивні порушення. Давайте згадаємо, що згідно з критеріями DSM-5, на відміну від критеріїв DSM-4, ми виділяємо зараз м'які та тяжкі когнітивні порушення, котрі в свою чергу дорівнюють деменції. Отже, поширеність когнітивних порушень в залежності від тяжкості травми, за даними різних авторів, становить від 70 до 100%. Ми проводили таке дослідження і на базі відділу судинної патології головного мозку, ми про це ще поговоримо, да, і побачили, що дійсно поширеність вищих мозкових функцій у таких пацієнтів надзвичайно висока та наближається вона до 100%. Наприклад, у пацієнтів із струсом головного мозку вона становить майже 94%. Із забиттям легкого ступеня 90%, травмою середньої тяжкості майже 99%. За даними епідеміологічних досліджень, перенесена в молодому та середньому віці ЧМТ є предиктором виникнення деменції. Він вищий в таких пацієнтів 2-4 рази в порівнянні з таким у загальній популяції. Також, звичайно, ЧМТ, на жаль, підвищує ризик розвитку нейродегенеративних захворювань, хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Які ж предиктори когнітивних порушень при ЧМТ? Це, по-перше, тяжкість травми, її механізм, локалізація осередку ураження, тривалість періоду безсвідомості, виразність та тривалість післятравматичної амнезії, вік пацієнта, наявність супутних захворювань, преморбідний рівень інтелекту, наявність тривоги або депресії, зловживання алкоголем та психоактивними речовинами. Звичайно, когнітивні порушення тісно пов'язані з депресією та тривогою. Так, когнітивне порушення ми спостерігаємо у 19% пацієнтів з тривожними розладами та у 21% пацієнтів з депресією. У розвитку когнітивної дисфункції відіграють роль як психологічні, так і біологічні, тобто нейрохімічні, морфологічні та патофізіологічні фактори, а нейрохімічним субстратом когнітивних порушень при депресії є зниження синтезу та активності нейротрансмітерів. По-перше, це серотоніну, норадреналіну та дофаміну. Отже, які ж механізми виникнення когнітивних розладів при ЧМТ? Це оксидантний стрес, це глутаматна ексайтотоксичність, це перифокальна деполяризація нейронів, особливо в перші хвилини та години після перенесеної травми. Це аутоімунне запалення, апоптоз вже подальші дні та тижні, активація ліпідної пероксидації, це пригнічення антиоксидантної системи, атрофія речовини головного мозку, утворення оболонково-мозкових рубців та кист. І усі ці механізми спричиняють загибель нейронів, втрату асоціативних зв'язків між різними відділами центральної нервової системи і, як наслідок, розвиток нейрокогнітивних порушень. Атрофія головного мозку після ЧМТ частіше носить саме регіонарний характер, а не дифузний.
Так, ділянки головного мозку, в яких найбільше виражена атрофія, це гіпокамп, мигдалина, передкління, тім'яна та лобова частки, перекриваються з регіонами переважного накопичення амілоїду. Відбувається зменшення метаболізму глюкози і розвиток прогресуючої атрофії, подібної до хвороби Альцгеймера. Крім накопичення амілоїду, відзначають відкладення фосфорильованого тау-протеїну у вигляді нейрофібрилярних скупчень. Такі нейрофібрилярні скупчення при посттравматичній енцефалопатії локалізуються переважно у поверхневих шарах кори головного мозку та заглибинах звивин. Вони плямами розподіляються у лобових та скроневих частках, накопичуючись перивентрикулярно та субпіально. Ну, шановні колеги, давайте поговоримо про характеристику когнітивних розладів у пацієнтів із ЧМТ. Внаслідок ЧМТ можуть бути пошкоджені структури, що входять до будь-якого з функціональних блоків, тобто нейродинамічного, який забезпечує нам регуляцію тонусу та неспання. До нього належать серединні неспецифічні структури головного мозку. Це блок отримання, переробки та зберігання інформації, що надходить із зовнішнього світу та об'єднує структури задніх відділів півкуль великого мозку, та блок програмування, регуляції та контролю психічної діяльності. Ось пошкодження внаслідок ЧМТ структур будь-якого з них і спричиняє ті або інші когнітивні порушення. Які ж клінічні прояви нейрокогнітивних розладів після перенесеної травми? Це порушення пам'яті, навчання, страждає обсяг пам'яті, короткочасна та довгострокова пам'ять, несвідоме навчання. Це порушення виконавчих функцій, тобто планування дій робочої пам'яті, це порушення уваги, мови, сенсомоторних функцій та соціального пізнання. Говорячи про характеристику когнітивних розладів у пацієнтів із легкою ЧМТ, то тут розвиваються переважно нейродинамічні розлади у вигляді розсіяності уваги, негрубих мнестичних порушень, незначного уповільнення психічної діяльності. В таких пацієнтів основні скарги мають астеничний характер, це зниження працездатності, швидка стомлюваність, дефіцит уваги, труднощі концентрації і, на жаль, ми з вами навіть іноді не розцінюємо дані симптоми як прояви розладів вищих мозкових функцій. Але ж через 3 місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо 46% пацієнтів навіть зі струсом головного мозку. А ось якщо ми говоримо про когнітивний розлад у пацієнтів, які перенесли ЧМТ середньої тяжкості, то тут ми вже бачимо порушення функцій всіх трьох блоків. Найчастіше та найгрубіше пошкоджуються блоки регуляції довільної діяльності, прийому та обробки інформації. Ну, з чим це пов'язано? З найбільшою уразливістю при травмі саме передніх відділів лобових та скроневих частот.
При пошкодженні медіабазальних відділів лобових часток ми відзначаємо порушення функцій поведінки у вигляді аспонтанності, зменшення критики, мотивації, емоційної лабільності. В таких пацієнтів спостерігається осередкове порушення у поєднанні з нейродинамічним. І характерними також є розлади, які асоційовані з дифузним ушкодженням головного мозку. А через 3 місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо вже у 82% із наших пацієнтів. Коли ми говоримо вже про пацієнтів із тяжкою ЧМТ, ми розуміємо, що це переважно пацієнти з тривалим порушенням свідомості, це пацієнти, котрі перебувають більш в реанімаційних, нейрохірургічних відділеннях. І вже дійсно спостерігається грубе стійке порушення функцій всіх трьох церебральних блоків та порушення довільної регуляції діяльності, порушення гнозису, праксису, мови та пам'яті. Характерними для таких пацієнтів є виражені нейродинамічні розлади, які переважають у загальній структурі нейропсихологічних розладів. А через 3 місяці порушення когнітивних функцій ми спостерігаємо 95% з наших пацієнтів. В них часто спостерігається когнітивне та емоційно-поведінкове порушення, які характерні для дисфункції саме лобових часток головного мозку. У частини пацієнтів відмічається зниження швидкості психічних процесів, довільної уваги, порушення абстрактного мислення, контролю діяльності та керуючих функцій. При ураженні медіобазальних відділів лобових та скроневих часток спостерігається поведінкові розлади з імпульсивністю, емоційною лабільністю, розгальмованістю, зниженням критики, аспонтанністю, так званий лобний синдром або ж лобна психіка. Також у пацієнтів, які перенесли середню і тяжку травму головного мозку, виникають когнітивні порушення у вигляді дефіциту уваги, концентрації та обробки інформації. Цей дефіцит уваги часто проявляється саме під час щоденної рухової активності та пов'язаний зі сповільненою швидкістю обробки інформації, відволіканням, нездатністю утримувати увагу і труднощами її переключення. Ну, говорячи про відновлення порушених після ЧМТ функцій, то воно відбувається, як правило, на протязі 1-2 років після травми. В подальшому темпи відновлення значно зменшуються, краще відновлюється мова та конструктивний праксис. Темпи залежать, звичайно, від віку, краще це особи молодого віку, та від статі, відновлення краще у жінок. Тому що чоловіки, на жаль, більш схильні до повторних ЧМТ, а також досить часто мінімізують свої клінічні прояви для того, щоб уникнути лікування. Давайте поговоримо про критерії прогнозу виходів ЧМТ.
Це, по-перше, оцінка за шкалою Ком-Глазго при надходженні пацієнта до стаціонару. Це, звичайно, тяжкість травми, це тривалість порушення свідомості у гострому періоді, це тривалість посттравматичної амнезії, вік пацієнта, це його преморбідні особливості, вираженість психічних розладів у гострому періоді травми та наявність ліквородинамічних порушень. Вагому роль у розвитку когнітивних порушень, чому в деяких пацієнтів вони розвиваються, в деяких ні, в деяких більш виражені. Чому ж це так трапляється? Тут велику роль має когнітивний резерв, котрий пояснює різну чутливість і толерантність людей до вікових і патологічних змін речовини, судин головного мозку, а найголовніше – це здатність до функціональної компенсації та мінімізації клінічної маніфестації саме когнітивної неспроможності. Ми виділяємо активний та пасивний механізми формування когнітивного резерву. Пасивний включає такі структурні характеристики мозку, як об'єм та кількість функціонуючих синапсів. А ось активний – це вже здатність мозку більш ефективно використовувати міжнейрональні зв'язки, нейрональні мережі головного мозку з меншими затратами енергії та більш низьким кровотоком. Наявність когнітивного резерву дозволяє з меншими функціональним дефіцитом переносити ураження мозкової речовини. Також, звичайно, він має значення у плануванні індивідуальних стратегій та профілактики деменції. Говорячи про діагностику когнітивних порушень, то, по-перше, це ретельне клініко-неврологічне дослідження, це, звичайно, інструментальне, лабораторне методи дослідження, це проведення нейровізуалізації. А для об'єктивізації когнітивних порушень ми використовуємо як клінічні шкали, так і нейропсихологічні тести, це, скажімо, Mini-Mental State Examination, Монреальська шкала когнітивних порушень. Якщо ми говоримо про сімейних лікарів, ви можете використовувати шкалу Міні-Ког або ж тест малювання годин. Це поможе вам вже якось запідозрити наявність у пацієнта когнітивних порушень та направити його на наступний етап або ж провести більш ретельне нейропсихологічне дослідження. Щодо методів відновлення порушення внаслідок ЧМТ когнітивних функцій, то це своєчасне хірургічне лікування, звичайно ж за показаннями, це медикаментозне та немедикаментозне лікування, тобто фізична та когнітивна реабілітація. Основним принципом при застосуванні когнітивної реабілітації це мультидисциплінарний підхід. Обов'язково до складу такої бригади повинен входити нейропсихолог, за потреби психотерапевт, а терапевт мови та мовлення. Тому що когнітивний тренінг, як ми знаємо, дорівнює покращенню когнітивного функціонування завдяки практикуванню навичок та вивченню нових стратегій.
Тобто когнітивна реабілітація – це застосування систематичних терапевтичних заходів, які призначені для покращення когнітивного функціонування пацієнта та збільшення його незалежності. Вона відноситься до терапевтичного процесу підвищення або вдосконалення здатності людини обробляти та використовувати інформацію, щоб забезпечити більш ефективне функціонування у повсякденному житті. Відновлення когнітивних функцій в даному контексті може бути розглянуто різними підходами, включаючи і зміцнення або відновлення раніше вивчених моделей поведінки. Це створення нових моделей через внутрішні компенсаційні механізми, встановлення нових моделей діяльності за допомогою зовнішніх компенсаційних механізмів, таких як, наприклад, екологічне структурування та підтримка, а також це надання можливості нашим пацієнтам адаптуватися до своєї когнітивної інвалідності без встановлення будь-яких нових моделей діяльності, але все ж з існуючими закономірностями. Виділяють компенсаторний, відновний тренінг, а також когнітивну стимуляцію. Наприклад, вивчення другої мови дає позитивний результат. Також когнітивне тренування можуть проходити у вигляді тренувальних комп'ютерних програм, онлайн-ігор, дистанційних занять різного ступеню складності. Тобто тут обов'язково, коли ми все ж таки займаємося лікуванням та реабілітацією таких пацієнтів, ми повинні розуміти, що треба використовувати комплексний мультимодальний підхід. Тобто це і тренування, яке включає фізичну активність, і якісь застосування новітніх технологій, це фармакологічне втручання і, звичайно, нейромодуляційне втручання, тобто комбінування електричної та магнітної стимуляції зі стандартним комплексом заходів з ведення пацієнтів із ЧМТ. Говорячи про медикаментозне лікування нейрокогнітивних порушень, воно також повинно бути диференційоване. Ми розуміємо, якщо пацієнт має малі нейрокогнітивні порушення, це засоби з метаболічною, вазоактивною дією, а для лікування великих нейрокогнітивних порушень, котрі дорівнюють деменцію, це антагоністи НМД-рецепторів та інгібітори ацетилхолінестерази. Останніми роками спостерігається досить велика кількість робот щодо ефективності цитиколіна саме при травматичному ушкодженні головного мозку. В Україні в нас є вітчизняний препарат цитикваніл, який стимулює біосинтез, посилює функціонування іонообмінних насосів, відновлює нормальне проведення нервових імпульсів та поліпшує холінергічну передачу завдяки стимулюванню синтезу ацетилхоліну. Маємо ми кваніл у формі як ін'єкції, де рекомендована доза від 500 до 2000 мг на добу.
І також у формі таблеток, що забезпечує нам приємність терапії. Маємо ми досить велику кількість досліджень щодо ефективності цитиколіну при судинних когнітивних порушень. Наприклад, маємо ми дані 14 подвійних сліпих плацебо-контрольованих досліджень з залученням майже 400 пацієнтів, які перенесли мозковий інсульт, де було доведено, що цитиколін покращив усі домени когнітивних і поведінкових порушень у пацієнтів із судинними захворюваннями головного мозку. Також маємо ми дослідження, де було доведено ефективність цитиколіна у пацієнтів із легкими судинними когнітивними порушеннями. Тобто і це все ж таки нам було цікаво провести дослідження кванілу саме у пацієнтів, котрі перенесли черепно-мозкову травму. Знаємо, що ми працюємо у місті Харків, у нас досить велика кількість таких пацієнтів. Ми лікували пацієнтів у проміжному періоді закритої ЧМТ легкого та середнього ступеню тяжкості. Ми не брали пацієнтів з важкою ЧМТ. Метою дослідження була оцінка ефективності та безпеки застосування препарату кванілу пацієнтів, що перенесли закриту ЧМТ легкого або середнього ступеню тяжкості. Завданнями дослідження була, звичайно, оцінка і неврологічних симптомів, і його вплив на когнітивні функції, на вираженість астенічних порушень, на зміну вираженості тривожних та депресивних порушень таких пацієнтів. Звичайно, було цікаво визначити і зміни показників якості життя в таких пацієнтів. І ми бачимо, що когнітивні порушення ми оцінювали в таких пацієнтів за допомогою шкали Mini-Mental State Examination, тесту запам'ятовування 10 слів та таблицю Шульта. І щодо висновків нашого дослідження, хочу сказати, що вони приймали препарат у дозі 1000 мг внутрішньовенна крапля на протязі 14 днів з подальшим переходом, починаючи з 15-ї доби, на лікування в дозі 500 мг двічі на добу. Отже, що ж ми побачили, що препарат кваніл сприяв достовірному покращенню когнітивних функцій у вигляді збільшення розумової працездатності, об'ємів запам'ятовування і темпу сенсомоторних реакцій, а також у вигляді зменшення стомлюваності та виснажливості психічних процесів у пацієнтів у проміжному періоді закритої ЧМТ легкого і середнього ступеню тяжкості. Це стосується і, наприклад, суб'єктивної якості життя у пацієнтів. Ми побачили, що застосування кванілу сприяло покращенню суб'єктивної якості життя у пацієнтів у проміжному періоді ЧМТ легкого та середнього ступеня, що підтверджено достовірними змінами показників опитувальника якості життя.
Ну і, шановні колеги, звичайно ж, не забуваємо про немедикаментозні методи лікування нейрокогнітивних розладів. Це підвищення когнітивного резерву, ми про це вже говорили. Це обов'язково виконання розумових фізичних вправ, це і масаж, і психотерапія, психоосвіта пацієнтів та його родини, і організація повсякденної активності. Ну і сумуючи все вище викладене, хочу сказати, що на сьогодні ЧМТ є актуальною проблемою сучасної медицини, тому що це одна з основних причин смертності та інвалідизації людей саме молодого та середнього віку. А облігантними ознаками ЧМТ та є наслідком її когнітивне порушення, виразність котрих залежить від ступеню тяжкості ЧМТ. Патогенез когнітивних порушень при ЧМТ є багатогранним. Дуже важливою є своєчасна діагностика та корекція саме когнітивних порушень таких пацієнтів, а застосування цитиколіну сприяє кращому відновленню когнітивних функцій, покращенню якості життя та зменшенню рівня інвалідизації у осіб із ЧМТ. Ну і, звичайно, поряд з медикаментозними методами лікування таким пацієнтам показана фізична та когнітивна реабілітація. Шановні колеги, я дякую вам за увагу.